Кіцька, пішла. Знімаєш, так?
Може, пішли туди чи?
А мені не можна.
Добрий день.
Добрий день.
Доброго здоров'ячка в вашій хаті, на Хмельниччині, у вашій родині. Свати приїхали зі Львова.
Дуже приємно. Давайте проходьте.
Вікторія, вам, вам квіти?
Дякую. Давайте проходьте.
Секундочку, ми маємо е, один
Ні, ні, в хаті, в хаті.
Давайте в хату зайдемо.
В хаті зайдемо.
Хаті, добре.
Нам казали до воріт, до воріт не виходить.
Да, добрий день, добрий день.
Добрий день.
Розуваємося зразу.
Нам легше буде.
Ну, в хаті будете казати слова?
Так, так.
При світлі би ми щось виділи.
Да, а, а типу наречений що?
Доброго здоров'ячка, слава Ісусу Христу!
А, Слава навіки.
Заходьте.
Такі всі білі, такі всі файні.
Так, так. Ми сонячної погоди, тут трошки похмурніше.
Так, так, так.
Є, починаємо?
Що, починаємо? Чекайте. Чекайте.
Мама ж прогавку.
Арінка, ти
Нам нічого не треба робити.
Ні, ні, ні.
Ні, нічого.
Ви приймаєте, все нормально.
Все, починаємо. Замітає жовтень листя, слід отой, куди куниця, швидко шухнула від нас. Слід її привів до вас. Покажіть, куди сховали. Просим щиро, щоб віддали. Ми мисливці, ми ловці, славні хлопці, молодці.
А якщо нема куниці, то віддайте цю дівицю. Є для неї князь вродливий, і буде з ним вона щаслива.
А щоб жили легко, з миром, подаруйте їм квартиру, меблі, телеавтомати. Все у хаті треба мати. Євро витягніть з заначки, щоб круту купити тачку. Ще й колиску для онука, щоб дитя не рвало руки. І тоді вас будуть діти над усе любити в світі.
Ми на всі вам ставимо.
Тато, добре. Ми на стіл кладемо горілку, могорич за вашу доньку і підписуємо папір, сватовий договір. Вчив цілий тиждень.
Просто розхвилювалися.
Дякую, дякую.
Голові сім'ї.
Все, можна
Я ще мушу раз, я ще, ще мушу раз підійти. Ви ще зачекайте, я ще мушу раз підійти.
Аріна, це тобі.
Там воно тяжке, мама.
Це вам. І це вам.
Ми тут відкрити бачимо, ще не все.
Я, я вертаюся.
А цукерочки ми забули кісточку, слухай.
Цукерочка, дамо тобі кісточку.
Це мені?
Багажник відкритий.
Де це я йду з вами?
Так. Ми зараз підійдемо. Ще хвилинку.
То йдемо туди в хату.
Зараз ми підійдемо.
Мене що забули?
А що ми забули?
Давайте пройдемо в кімнату. Так, проходьте.
Проходьте сюди.
А тут же приїхав Тарас і каже, що ще десь стоїм годину. І я всі кажу, хвилювання.
Боже, всі.
І ще, ще один коньяк, і ще один коньяк, ще один коньяк.
А що бабуся
Та я знаю, то я що, я що. Все, все ми то все розставили.
Ну, тато так все.
Ну, а що?
Ті, ні, ті ящики геть.
Ні, це відео. Це відео? Да. Все, почав прийти на камеру.
Чехлою на вікні коломо.